Таким технологіям Сікорський би точно позаздрив. У США створено найбільшу у світі цифрову камеру з роздільною здатністю 3,2 мільярда пікселів. Камера має чутливість, що в 100 мільйонів разів перевищує можливості людського зору. З її допомогою можна розгледіти м'ячик для пінг-понгу на відстані 30 кілометрів, кажуть розробники. Італійський дизайнер створив кросівки, які ростуть разом з ногою. Дизайнер Мішель Ді Карло анонсував вихід унікальних кросівок Four Steps, над якими працював близько 7 років. Тепер діти від 5 до 14 років можуть носити одну й ту саму пару взуття, не турбуючись про розмір. А от у КПІшників ростуть не тільки кросівки, а й титанові кістки. Конструкція аспірантки КПІ Світлани Бурбурської стала сенсацією після історії восьмирічного Богдана. 28 сантиметрів ураженої раком стегнової кістки замінили на легку та міцну титанову конструкцію, яка буде рости разом з хлопчиком. Це перший випадок в Україні.